Весна буде ранньою, але можливо пізніше ми побачимо ще й сніг. Такий прогноз дав харківський бабак Тимко третій. На місцевій біостанції вже 21 рік поспіль він віщує погоду. Утім, цього разу глядачі спостерігали подію дистанційно. Чому дивіться в сюжеті? Тимка третього доглядачі обережно дістають з його будиночка. Ну що, поїхали? Не спів. Тимко Третій, на відміну від минулих років уже давно не спить, доволі жвавий і готовий до спілкування. Ну -ка, ну -ка, ну -ка, ну -ка. Ага, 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 Зрозумів. Дякую. Він каже, що е, цього року весна і нікуди не виходила. Вона в нас є е, і буде. Обов'язково буде весна, але ще можуть бути. Ну, ще. Каже, ще можуть бути морози невеличкі, і сніжочок ще може вкрити землю, але весна буде. За віщування бабаку дали овочевих смаколиків і відправили знову в постіль із сіна. Цьогоріч будити тимка вирішили камерно без великої кількості людей. Через теплу зиму і постійні вибухи навколо бабаки сильно стресують, кажуть зоологи. А струс ґрунту постійний через вибухи вони дуже сильно відчувають і вони виходять із сплячки. А коли вони виходять із сплячки, то вони починають використовувати підшкірний жир, що вони накопичили. Цей жир він призначений для того, щоб використовувати його навесні. А вони використовують його зараз. А підживитися їм зараз немає чим, бо все ж сухе, ще немає живої нової трави. І це дуже погано, бо це впливає на подальше розмноження. Останні два роки бабаки на університетській біостанції взагалі не дають потомства. Тому в університеті вже не виключають, що доведеться евакуювати тварин у більш спокійні райони. Але це дуже складно, бо це тварини, які потребують особливих умов. І утримання, і це дуже це дуже такі незвичайні умови. Для цього потрібні знов таки спеціальний погріб, спеціальні умови для їх е, утримання влітку. Через військові дії втрачається і природне середовище. Руйнуються ґрунти і вигорають степи, де й живуть бабаки. У Харківській області вони населяли степи Куп'янщини та Великоборлуцької громади. А зараз там точаться бої. І Якщо раніше біологи розмірковували, як збільшити популяцію ловіркових гризунів, то тепер прагнуть. Зберегти бодай нинішню кількість особи Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.